Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з аплікації.
Про нашу рідну батьківщину. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята, дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, дуже скоро, 22 січня, наша країна відзначатиме дуже важливе свято – День Соборності України. Саме про цей день я й пропоную послухати розповідь. Коли було створено багато-багато країн, серед них була і наша рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча, нагороджена високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І почалися образи, сварки. Від цього розпалася країна на дві частини. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати державу. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни і назвали День Соборності України. Тож пам'ятайте, діти, наша сила у єдності. Малята, українці дуже пишаються своїми символами. Давайте пригадаємо державні символи України. Це державний прапор, державний гімн та державний герб. Нагадайте, малята, а що позначають кольори нашого прапору?
Так, це синє, безхмарне, мирне небо та жовтий, безкрайні золоті пшеничні поля. Любі хлопчики і дівчатка, давайте до Дня Соборності України зробимо листівку, яка покаже єдність нашої країни та усіх її мешканців. Для роботи нам потрібно буде вирізати шаблон. Тепер накладемо та обведемо його на аркуші блакитного паперу і виріжемо, а також на аркуші жовтого паперу. Будьте уважні! На жовтій деталі ми ще маємо виокремити елемент пальчики, а також зробити надріз на місці великого пальця. Намастіть клеєм нижню частину жовтої деталі та вкладіть зверху синю, щоб утворилось сердечко. А потім зафіксуємо великий пальчик. Залишилось приклеїти жовті пальчики. Дві ручки тримають одна одну. Пропоную прикрасити нашу листівку. На синій долонці зобразимо яскраве сонечко, а жовту прикрасимо квітами. У мене це ось такі маленькі блакитні волошки, а ви можете прикрасити на власний розсуд. Тож вітаємо усіх із Днем Соборності України та пам'ятаймо, що в єдності наша сила.